Добрий день, ви на каналі Магія мого саду, на винограднику. 9 серпня, 25 рік, Чернівці, Буковина. Молодий кущик посаджений осінню цього року. Маємо один пагон, ось такий великий. Інший трошки коротший, ну нічого страшного. От. І такий кущик має тут кілька пагонів. О, треба до пасинки дозабирати, прочеканити, обрізати вуса, отакий пагінець. От. І що нам потрібно зробити? І такий, бачите, маленький. Один пагінець тут трошки більший. 9 серпня, завжди десь в перших числах серпня молоді насадження винограду по лозі обробляємо монофосфатом калію, монофосфат калію. Розпочинаються десь приблизно, ще раз кажу, в перших числах серпня і з інтервалом 7-10 днів обробляю по листу для того, щоб краще визрівала лоза, особливо на молодих насадженнях або прищепах. Інтервал 7-10 днів. Починаємо обробку з 30 або 40 грам на 10 літрів води і кожного разу додаємо по 10 грам на 10 літрів. Тобто 40 через 7-10 днів, 50, 60, ну, до 80 доходив. Я не обробляю їх багато, в принципі, лоза в мене дозріває нормально, але так для профілактики буду це робити. Плюс ще в мене ось є тут такий виноградець дубовський рожевий, він трошки тріскун у нас. Ну, ще чуть чекаю і потім ще буду періодично, а може вже і буду, або бачу вже деяка гронка починає. Вже, мабуть, буду починати його обробляти кальцієм чуть-чуть, бо він любить потріщати, у нього дуже тоненька шкірочка. От. <clears throat> Але в один день, не, як я вже раніше на інші рослини озвучив, не обробляється кальцієм і калієм в різні дні, через день. Сьогодні монофосфат калію. Є вже в такому стані, це Каталонія, виноград, там подарок не святая. І ще там один виноград, ну, старається по гронах не проходити. Якщо є грона, які там ще днів 20 будуть достигати на кінець серпня, вересень, то, звичайно, можна по гронам пройтися. А так по гронам не проходимо, тільки йдемо по листу.
Монофосфат калію. Монофосфат калій, фосфат, монофосфат калія. Беру раз, буде 40 грам чи 30-40 грам. Даємо 2 столові ложечки. Розмішуємо. На 10 літрів обробляємо виноград, особливо молоді насадження. Сьогодні 9 серпня. Я не розпочинав 1 серпня, так як в мене затримка в розвитку рослин. Тому я даю це чуть-чуть пізніше. Давав можливість ще їм підрости, підтягнутися, набрати твердість, товщину лози. Обробляємо. І з інтервалом 7-10 днів додаємо по 10 грам. Доходимо до 80 грам, десь так приблизно. Дякую за увагу.